Нержавіючий відвід – це трубний виріб, призначений для зміни напряму потоку на певний кут. Вони використовуються в різних сферах, включаючи водопостачання, газопостачання, а також у харчовій і хімічній промисловості. Нержавіючі відводи не схильні до корозії, що дозволяє їм витримувати тривалий вплив вологи, хімічних речовин і високих температур. Це особливо важливо для систем, які працюють у складних умовах. Відводи із зовнішньою різьбою забезпечують зручність монтажу та демонтажу. Зовнішня різьба дозволяє з'єднувати відводи з іншими елементами трубопровідної системи без необхідності додаткових фланців або зварювання, що значно спрощує процес установки. При виборі нержавіючого відвода із зовнішньою різьбою слід враховувати кілька ключових факторів. По-перше, діаметр відвода повинен відповідати діаметру труб, з якими він з'єднуватиметься. Нержавіючі відводи доступні у різних розмірах, що дозволяє адаптувати їх до конкретних вимог системи. По-друге, важливо врахувати марку нержавіючої сталі. Найбільш поширені марки aisi триста чотири і aisi триста шістнадцять. Вибрати та купити виріб ви можете на нашому офіційному сайті. Посилання у описі.